Вже понад десять років Тетяна Ліневич займається вирощуванням рідкісних садових та городніх рослин. Велику увагу садівниця приділяє кущовим рослинам, вирощуючи елітні сорти малини, ожини, смородини та агрусу. Однак гордістю своєї садиби Тетяна Ліневич вважає виноград.
Виноград я вирощую е, уже близько дев'яти років, і е, це моя одне з найулюбленіших рослин. Звичайно, я багато вчилася, щоб такий виноград получився. Але якщо вкласти, я кажу, душу, час, час і трошки знань, то у нас можна дійсно виростити дуже гарний урожай.
Прикрашають садибу Тетяни Григорівни рідкісні зеленувато-жовті ягоди актинідії. На смак кислувато-солодкі, з приємним ароматом. Завдяки поживним властивостям про актинідію навіть склали приказку «Жменя ягід вітамінів на рік», адже за вмістом вітаміну С вона рекордсмен, поступається лишень деяким сортам шипшини.
Актинідія, вона це північна уже ягода, і в тому, можна сказати, вона легше вирощується. В неї також декілька потрібно знати секретів, і вона може взагалі на кожній ділянці може рости ця рослина. Через те, якщо я з задоволенням завжди ділюся тим, що знаю, і якщо якісь у когось запитання, і хто хоче посадити іменно рослину актинідії, я завжди розкажу і поділюся, як її вирощувати. А це зовсім не складно, це ліана. Єдине, що потрібна, ну, можна сказати, шпалерка, для неї опора. І можна не укривати її не потрібно, так що дуже гарна рослина.
Тетяна Григорівна займається і садом, і городом, вирощуючи на своїй присадибній ділянці різні сорти овочів.
Я вирощую і селеру, і дайкон, маргеланську редьку. Ну, зрозуміло, перець, і помідори, капуста брусельська. Якщо за редьку маргеланську, вона ще лобо називається. Оце, наприклад, це маргеланська, а це редька лобо. Значить, це, чим вона відрізняється, просто ми більше знаємо як редіску, весною ми неї вживаємо, або чорна редька осіння. Це редька, яка столова. Вона дуже Е, іменно вона цінна тим, що вона е, вирощується осінню. Е, Ми е, зібрали, наприклад, часник, цибулю, е, к- ранню картоплю, і ми тоді висіваємо е, т- після двадцятого липня до е, десятого серпня. Іменно в цей період ми маємо е, висіяти е, цю редьку, бо якщо ми раї- раніше висіємо, вона постріляє. І е, вона лежить до нової редиски. На цілу зиму це свіжі салати. Е, Вона е, дійсно е, настільки проста в вирощуванні, і е, я завжди т- також розказую, що обов'язково потрібно вирощувати неї. І е, оце м, х- є один такий момент, що як коли ми посіяли і дуже е, спека, то потрібно обробити від е, попелом е, від е, хрестоцвітної е, блошки. І також ж е, саме точно е, вирощується е, це е, дайкон. Е, Ну, настільки він просто трошки е, взагалі е, ніжніший е, за е, редьку, але єдиний тут е, момент, е, що вона довго не лежить, вона вже більш так десь до Нового року, як ми кажемо, е, і потім е, починає втрачати свої е, поживні речовини.
За словами садівниці, дві тисячі чотирнадцятий рік, не дивлячись на примхливу погоду, для її садиби став дійсно врожайним.
На початку е, літа е, трошки таки, можна сказати, був е, страх, було, е, були е, холодні дні, холодні ночі, починався, починалось літо холодне і е, дощове. Але е, урожай е, гарний через те, що е, потім е, погода е, змінилася на е, теплу, осінь дуже гарна, і е, ми маємо дійсно е, гарний урожай.
Аби досягти успіху в садівничо-городній справі, потрібно не лише трудитися, а й вчитися, що Тетяна Григорівна і робить вже понад дев'ять років, будучи членом клубу «Садівник».
Я коли перше дерева посадила, і я, е, можна сказати, от, е, в мене зразу е, дуже багато запитань появилося. І я почала шукати, е, де б цих е, взяти, можна сказати, знань. І так мене привело в клуб «Садівник». Е, Звичайно, е, клуб «Садівник» дуже багато дає в тому, що е, в першу чергу ми спілкуємося, е, ділимося е, опитом, х- хто що е, вирощує, е, своїми ділимось знаннями. І, е, можна сказати, е, на- настільки оце е, е, зустрічі наші попе- е, потім стимулює до того, що щось хочеться виростити, щось хочеться виростити е, нове, не таке, як е, у всіх, і е, поділитися тим, що е, ти вже знаєш.
Продовження циклу сюжетів про клуб «Садівник» та його учасників дивіться уже завтра в програмі «Ранок» на каналі Житомир.